Те, що відбувалося 21 грудня, продемонструвало, що одеська влада абсолютно є нелегітимною. Як одеський мер, так і депутатський корпус не контролюють ситуацію в місті. По-перше, вони не вступили ні в який діалог з протестуючими сторонами, тобто з нами. До нас ніхто не вийшов. Ніхто не вийшов із представників, власне, міської влади. Хоча на сесію мали бути пропущені представники, власне, підприємців, які заздалегідь теж подали свої вимоги. Ну і я як депутат. Відповідно, також нас дуже обурило встановлення паркану, який не мав права знаходитися перед мерією, і цинічне і брутальне відношення, власне, знову ж таки, влади міської, тим, що встановили озвучку і демонстрували якісь пісні, танці якогось Діда Мороза виставили для того, щоб просто звести, знівелювати ті протестні настрої, які прийшли люди донести до місцевої влади. Нам нічого не залишалось, як підійти до дверей міської ради і спробувати ініціативну групу провести до сесійної зали. Але натомість ми зустріли опір, охорони, зачинені двері. І, в принципі, все, що відбувалося далі, всі знають, всі бачили. Є відео, як охоронці розпиляють газ, поливають водою і так далі.